В Україні планують замінити копійку на історично виправданий шаг. Шаг – це давня українська назва дрібної монети. Вона використовувалася ще з 16 століття на наших землях, а також шаги були офіційно запроваджені і в Українській Народній Республіці. І є декілька версій походження цього слова, але основна така. Пояснюється, що шаг утворилося на основі первісного слова сяг, тобто сягання на якусь відстань, як, наприклад, сяг крил у птаха, розмах крил, або, як писав Хоткевич, здоровенний Тимофій сягав ногами як бузьок. Тобто в такому значенні слово «сяг» прирівнюється до слова «крок». Але ж кроки роблять не тільки люди чи тварини, є також і технічний крок. Він може бути у швейної машини, як міра довжини одного стібка, або ж крок шрифту, це розмір шрифту. Таким чином, крок або сяг було переосмислено як номінал грошей. Але ж ви спитаєте, а як сталося так, що сяг перетворився на шаг? А тут уже вступає в дію фонетичний закон, який називається асиміляція, тобто уподібнення. Один маленький сяг – це сяжок, але при швидкому мовленні свистячий звук «с» уподібнюється до шиплячого «ж», і сяжок перетворюється на шажок. Таким самим робом староукраїнське слово «желізо» стало вимовлятися «залізо», тільки там була асиміляція уподібнення навпаки. Шиплячий «ж» уподібнився до свистячого «з», і желізо стало залізо. Тепер, повертаючись до сяжка, шажка. Коли стали говорити «шажок», то втратився смисловий зв'язок зі словом «сяг» або «сягати», і так само, як у мовленні людей існує малий сніжок та великий сніг, малий дружок та великий друг, за цією самою асоціацією малий шажок отримав пару великий шаг.